Урок математики. На виробництві працівники виготовляють продукцію за певний час. Наприклад, робітник виготовляє деталі, оператор комп'ютерного набору набирає текст, швачка шиє серветки. Таким чином, люди задіяні у ситуаціях праці. А в яких ситуаціях праці задіяні ваші знайомі? Сьогодні ви познайомитесь із взаємопов'язаними величинами, які описують процес роботи. Від того, наскільки добре ви засвоїте ці величини, залежить успішне розв'язування задач. Тож бажаю всім успіху в опануванні навчального змісту уроку. Сьогодні з вами працюємо на сторінці 116. 116 сторінка, відкриваємо перед собою підручник. Розпочнемо із вправи для очей. Молодці. Не забувайте робити вправу для очей. Тож відкриваємо з вами робочий зошит. Хвилинка каліграфії. Записуємо сьогодні 12 грудня. Класна робота. Не забуваємо тиснути на паузу. Напишіть каліграфічну відповідь до задачі. Сашко купив 10 ручок по 10 гривень. Скільки грошей витратив хлопчик? 10 помножити на 10. Згадайте, як в таких випадках ми діємо. Якщо множення, ми просто додаємо з боку 0, то буде число 100. Правильно. Записали красиво 100 до кінця рядочку. Красиво та каліграфічно.
Завдання перше. Добери до кожної задачі короткий запис, розв'яжи задачі. Ці задачі запишемо у зошит. То посерединці записали номер 1. Номер 1. І так само збоку одиничка і дужечка. Так, переписувати саму умову не потрібно. Будемо з вами креслити короткий запис. Нам дано два коротких записи та дві задачі. Зверніть увагу, обидва короткі записи у вигляді таблиці. Тож приготуйте, будь ласка, олівець, ручку та лінійку. Перша задача. Майстер виготовив дві полиці, витративши на кожну 3 метри дошки. Скільки всього метрів дошки витратив майстер на полиці? Тож, дивимось, чи перечитали задачу ще раз самостійно, декілька разів. Про що йде мова в даному випадку? Так, дошки, які витратили на полицю. Полиці та дошки. Окей. Сказано за полиці, що їх було дві. Ми знаємо точну кількість. Що далі сказано про полиці? Що на них витратили 3 метри дошки. Так, і ось тут починаємо гарнесенько думати. Подивіться уважно, давайте розпочнемо із добору короткого запису, там їх два. Ми чітко знаємо, що у нас є дві полиці, і за них відомо, що на них витратили 3 метри дошки на кожну. На одну 3 метри, на другу 3 метри. То у нас йде мова про кількість полиць та довжину дошки на цю одну полицю. А що треба дізнатися? Скільки всього метрів дошки витратив майстер на полиці? Тобто ми дізнаємось загальну довжину. Так? На кожну полицю. Ми знаємо, що окремо на одну 3 метри, але на дві ми поки що не знаємо. Тож нам підходить короткий запис Б. Натиснули на паузу та записали собі у зошит. Яким чином будемо знаходити? Згадайте, будь ласка, залежність величин. Уважно. На минулих уроках ми це розглядали.
Дуже проста задача на одну дію. Правильно, це проста задача, вона нічим не ускладнена. Майстер виготовив дві полиці. Так, у нас вже відомо кількість полиць 2. І витративши на кожну 3 метри. Тобто дві полиці по 3 метри. Це у нас дія множення. То й виходить приклад: 3 помножити на 2 дорівнює 6 метрів. Уважно записали красиво, розв'язання не забули. І записуємо відповідь. Відповідь записуємо самостійно. Краще всього розгорнуту. Її ми пишемо із питання задачі. Тож, попрацюємо з другою задачею. Якщо не встигли, тисніть на паузу та перемотуйте відео. Майстер виготовляє щогодини дві полиці. Скільки полиць виготовить майстер за 3 години роботи? Цікаве питання. І ми вже маємо короткий запис. У нас він залишився всього лише один. Перепишіть його собі у зошит, будь ласка. Мова йде про кількість полиць за одну годину. Скільки? Дві полиці за одну годину. Тож, а всього скільки він працював годин? 3. Так, години 3, і ми знаємо, що за одну він виготовляє дві полиці. Питається загальна кількість полиць, які він зробив за цей час. Тож, яка в нас вийде дія? Правильно, 2 помножити на 3 дорівнює 6. Чого в дужках? Полиць, правильно, полиць. Або, можна сказати, 6 штук. В даному випадку у нас запитувалась загальна кількість, можна написати штук, це не буде помилкою. І записали самостійну відповідь. Так, молодці. Перевіряємо себе. Тож, прочитаємо невеличку пам'ятку. Уважно у підручник. Кількість виробів за одну годину називається продуктивністю праці.
Кількість виробів за одну годину називається продуктивністю праці. Це про нашу другу задачу. Та, йшлася мова, що майстер виготовляв стільки-то певних штук полиць за певну кількість часу. Та, за одну годину, нам сказали, ми шукали за всього годину. Загальна кількість виробів – це загальний виробіток. Загальний виробіток. Тобто, давайте все-таки на прикладі другої задачі. Кількість виробів за одну годину, це у нас дві полиці було, майстер виготовляє щогодини дві полиці, це у нас буде продуктивність праці. Це його продуктивність. Він продуктивний за певний час. А загальна кількість виробів, ту, яку ми знаходили, так, ми знайшли, що він там виробляє 6 полиць за всі ці 3 години, це буде загальним виробітком цього майстра. Якщо в задачі описується процес роботи, то ця задача містить взаємопов'язані величини: продуктивність праці, час роботи та загальний виробіток. Це ви чітко побачили у цих задачах, у короткому записі. Погляньте уважно на два коротких записи. Там є продуктивність праці, да? Кількість полиць за одну годину в даному випадку. Може бути не полиці, а інші якісь вироби. Ми говоримо в загальному. Також там є час роботи обов'язково. Та загальний виробіток, тобто загальна кількість. Запам'ятайте, будь ласка. Поглянули уважно на таку таблицю, можна у відео, а можна у підручнику. Уважно. Що ви бачите? Це така невеличка схема. Про що б не йшлося? Та? Про масу, довжину, місткість або ціну. Та? У нас є от чітке одне, да? За одиницю взяли. Це наша продуктивність праці, та? За одну годину. Та? Кількість час. Так, кількість час. Ми множимо, та, нашу продуктивність праці на час, який ми використовуємо всього. Тут за одну годину, а це час, який ми всього працювали. І отримаємо загальний виробіток.
Наприклад, ви вирізаєте сніжинки до Нового року. І от поставили собі таймер і чітко знаєте, що, наприклад, за годину ви робите 5 сніжинок. Наприклад. І ось ви вже бачите, що ви працюєте 3 години. І виникає питання, а за ці 3 години скільки ви всього сніжинок зробили? Ви можете дізнатися, адже ви маєте за одну годину 5, то за 3 буде 5 помножити на 3. Правильно. Оце й було продуктивність праці на час. Отримуємо загальний виробіток. А домашнє завдання буде таке. Можна не писати окрему роботу, запишіть у класну роботу. Посередниці номер 2. Кравець шиє 7 суконь за тиждень. Скільки тижнів має працювати кравець, щоб пошити 14 суконь? Дітки, будьте уважні. Це задача трошки обернена до попередньої, яку ми з вами вирішували. Про що йде мова? Про сукні і кількість часу, за який його роблять, тобто тиждень. Сказано, що кравець шиє 7 суконь за тиждень. Це його продуктивність часу. Подивіться, за тиждень 7 суконь. Це його продуктивність часу. І питання, скільки тижнів має працювати кравець, щоб пошити 14 суконь? Тобто в даному випадку ми знаємо, скільки загальна кількість суконь, яка нам треба, та? Нас питається 14 суконь. Але ми не знаємо час, за який він ці сукні пошиє. Так, дивіться, час стає невідомим. Погляньте уважно, як ми будемо знаходити. Це самостійна задача. Так, її вирішуємо табличним способом, тобто креслите таблицю. Кількість суконь за тиждень, правильно. Час роботи в дужках тиждень, в тижнів, можна так написати. Загальна кількість суконь 14. Тобто невідомо у вас буде там, десь спитається, скільки тижнів він має працювати. Як же нам дізнатися, дітки?
Якщо ми дізнаємося, скільки разів поміщається сукня, яку він робить за тиждень, так? Давайте самостійно, уважно, дітки. Не хочеться багато підказувати, ви самі дуже розумні. Будьте уважні. Не забудьте записати розв'язання та повну відповідь. На цьому урок закінчено.